Вітаємо вас на нашому каналі. Ми знаходимося на горищі сільського будиночку. Зараз ми розкажемо, що тут, який хлам, і, як, і що то було таке, і що для чого. Але відео сьогодні буде про димохід. Мене люди питають, треба гільзувати димохід, чи не треба гільзувати димохід, чи можна цегляний димохід для твердопаливного котла. Дивіться, це, я розумію, що освітлення не аж. Телефон свічить, це цегляний димохід. Смоли ж повиходили сюди, бачите, трошки є. Трошки є. Знаєте, скільки років він стоїть? Оцей димоходик. Оцей димоходик. А, тут у нас має бути світло. Не включений. Десь там не включили, певно. Що буде світло? Може, дах. Оце старий дах, зверху там новий дах. Будинок експлуатується із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Це як будинок побудувався, так і димохід. І будинок опалювався все життя тільки твердопаливним котлом. Тільки твердопаливним котлом. Так, піч коли палили, то там воно більш нагрівалося, просихало. Зараз вже ми не палимо, бо бачимо там вгорі хлопці зняли димохода, і воно трошки все відсиріло. Ну, вже я так дивлюся, цеглину взяв в руки. Цеглину взяв в руки, вона переламалася. Там тріщини є, щось таке, щось таке вже він. Стан його не дуже. Стан його не дуже. Але якби зараз прогріти, добре просушити. Бачите, зараз глина відсиріла, бо не палиться, бачите, глина розсипається, все все на глині. Якби було на цементовій, на цементній кладці, то взагалі проблем не було б. Взагалі проблем не було б. Але ж воно таке, по-перше, вага, то скільки років, десь трошки там дощ проходив, все одно понад цим, понад дахом, ще трошки. І вже вирішили ми його все ж таки демонтувати за стільки років. Демонтувати, бо тут не буде, не буде більше у нас котла твердопаливного. Він то є. Цю зиму, якщо треба буде тимчасово дожити, бо у нас ну, вже буде нова котельня має бути. Отам десь та котельня має бути. Отам вона має бути. І, і бачите, отак у нас дах старий, дах новий. Має бути нова котельня, і вже не хочеться сюди різати нам отвір в ново, в новому дахові. В крайньому випадку, якщо будуть морози, то ми зробимо сюди через фронтон і вверх піднімемо, потім розберемо ту трубу, якщо вже у нас сильно тяжко, або проживемо на кондиціонерові. Оце в мене була така кухонна витяжка. Добрячий, добрячий моторчик, тут десь біля двохсот ват. Так тягнуло, що в мене нічого не було. Це від, е, була плита на дровах, і від плити грівся теж будиночок, і витяжка була. І крім плити там ще одна топочка, я показую, як у нас зроблено. Отака історія, все життя Десь приблизно шістдесят років на твердопаливний котел на цегляному димоходові. І проблем немає. Єдине, що кажу, зараз воно відсиріло, відсиріло, бо не палимо, вже знаєте, скільки часу не палимо. А ще, може, тоді дощі заходили, поки ще, ну, не, поки не зняли. Довгий час не палимо, і воно, бачите, глиняна ця штукатурка, вона розсипається в руках. <clears throat> Треба було робити цементну. <clears throat> І тут вже такі, бачите, отвори місцями. Отвори місцями. Але його розмір солідний. А зараз трошки пройдемося по хламу, що у нас на горищі є. Дивіться, вікона рама. Вікона рама. Це нас ще робив мій покійний батько, теж ще десь в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Отут два скла. Одне скло і друге скло. Значить, на відео можна передати? Мабуть, не можна. Тобто це зимова так звана рама. Вікно, воно таке було ще, і ще зверху над ним ще одна рама була, вставлялася. Таке вікно. Отам ті верхні рами. І ми на, на літо оце виймали, тягнули на горище, на зиму зносили. Дивіться, яка тут якість, це все саморобне. Два скла, скло, правда, трійочка, але нічого. Прожило. І тобто у нас було е- вікно з одним склом, плюс ще цих два на три склі. Так робив мене покійний батько. Утеплення горища е- зроблено скрізь стружкою. Ну, але я думав, що його тут більше. Коли заліз, дивіться, балок вже воно просіло, півбалька. І тут раз, скільки там сантиметрів, сантиметрів, можливо, десять є, можливо, немає, все. Закінчилося. Це дуже мало. Дуже мало, бо стружка вона рихла, вона дихає. Вона дихає. От ми будемо е, тут додати утеплення. Хочемо по ті кронштейни, хто бачив е, попереднє відео кронштейни. На кронштейни ставлять типу такі лаги, щоб було, типу, як, ну, щоб зверху можна було ходити. І двадцять сантиметрів е, рулонної лати кнауф розстелити, таку, як ми теплоакумулятор утепляємо. От поки що ми не розстелили, але вже будемо скоро це хочемо робити, вже скоро, бо хлопці зробили отвір на фронтонові. Тут дверей не знаю, немає, чи будуть, чи не будуть. Це хочуть, для чого зробили такого жолобка, будуть розбирати цей димохід і туди скидати цеглу. Підкажіть, поки що не пізно, що ми, що ми не так, що ми не так робимо по утепленню. Оце будемо знімати, додати. Тут трошки більше стружки ця частина. Ну, але все одно, бачите, оце балки, балки в хаті, там балки, не знаю, там немає двадцять сантиметрів. Ага, це правда, ми колись заложили. Там, де кімнати термостат, робили ремонт, потім може бути. Може бути. Воно це трошки додавали ми стружки, тут товще, сантиметрів так до двадцяти. До двадцяти. А так тут музейні експонати, можливо, комусь треба, дивіться, залишки ткаль, ткального станка. Отакі довбані корита із суцільного дерева колись були, його шкода викидати, це ж реліквія, розумієте, це ще бабуся покійна користувалася. З ткацького верстату такі, отакі речі. Все таке. А це вікна були. А, до речі, скло із Запорожця, можливо, комусь треба лобове. Ціле скло хороше.
Отакі у нас речі тут. Це свого роду музей. Свого роду музей. Кухар був колись, бабусін покійний. І вся історія. <laughs> Вся історія за життя назбиралася у нас тут. Тут можна при... це перегорнути, перегорнути і Цап Антон нагороджується. Що ж там у нас валяється? Нагороджується за пісню конкурсу англійську. О, він дуже англійську знає. Дуже англійську знає. Ще Ратнівщина колись була газета. Але вже українська, да? Десь сорок п'ятого року раніше був червоний прапор. І така у нас історія. Так що, якщо у вас все нормально, котел горить, ви його не давите, нічого, цегляний димохід може жити ще довго. Але якщо ви його використовуєте в режимі тління, цегляний димохід, все з його вилізе смоли, і він посиплеться, нічого доброго не буде з того. Ми котел палили, не давали його, ну, не, не давили, давали йому горіти добряче. Давали горіти. Отака історія. Так що е, підкажіть по утепленню, що ми не так робимо, і чи треба зверху, е, ті, хто знають люди, по мінваті давати е, вітро гідробар'єр стелити, чи просто залишити її відкриту. Я то думав ю ес бі зверху закрити, зробити таку, якби щоб горище ходити було, але як порахували, скільки воно коштує, то думаю, що, що там горище? Це хлам можна половину викинути, десь трошки кинути якусь таку е, пару досок, щоб можна було пройти і все. Бачите, ці доски все одно ми будемо зривати, вони прибиті тут. Прибиті. Ми їх будемо зривати, утепляти. Оці доски десь поверху кинемо та все. Так що ю ес бі відпадає. Ну, трошки положимо десь там якусь площадку робочу ю ес бі, бо ж туди треба теж стелю утепляти буде. Це ж стеля все буде утеплятися. Зверху гідро, вітрогідробар'єр, чи буде, чи не треба, чи не треба. І чи не принесе нам ніякі шкоди. Пароізоляції ніякої у нас немає. Пароізоляції немає, все тут сухо, все тут проблеми взагалі немає, дуже сухо. Пишіть, підказуйте і що, всім до побачення.